Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про мультитул від швейцарського бренду FELCO під номером 504. Цей мультитул виготовлений на замовлення компанії FELCO на виробництвах SWIZA. SWIZA – це швейцарський виробник мультитулів, досить сучасний, тобто це нове сучасне виробництво. І з 2017 року FELCO і SWIZA почали свою співпрацю. Вони розробили 6 моделей 501, 502, 503, 504, 505 і 506, які дещо відрізняються від типових мультитулів від SWIZA.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Всі мультитули від FELCO SWIZA упаковуються в такому вигляді. Це фірмова упаковка, в даному випадку це модель 501 запакована, але всі вони от абсолютно аналогічним чином виглядають. Тут вказано кількість функцій, які є в цього мультитулу. Ззаду можна прочитати перелік оцих функцій. Для всіх ножів від SWIZA дуже характерне оце от таке нетипове для швейцарських ножів руків'я. Воно легко зігнуте з такими скошеними кінцями. Також дуже приємний оцей soft-touch пластик, оці накладки з soft-touch пластику. Він є дуже бархатний, дуже приємний на дотик, теплий і дуже цупкий. З лівого боку ми бачимо напис FELCO і також хрест швейцарського прапору. Під цим хрестом знаходиться кнопка замка. Ніж важить 85 грам, в складному вигляді довжина його 9,5 см. В розкритому вигляді довжина його 16,5 см, а довжина клинка 7,5 см. Ніж за формою є дроппойнтом. Всередині ми маємо ось такий от виріз для того, щоб зручно було б відкривати і закривати цей ніж. Тобто ми можемо і нігтем легко підчепити, відкрити його, а також спокійно пальцями захопити його, навіть якщо у вас є добре обстрижені нігті, без проблем можна шкірою захопити це і відкрити ніж. З ножами від Victorinox працювати дещо важче. Лезо виготовлено з нержавіючої сталі 440C, дуже якісно оброблене, тобто поліроване таке. Твердість, на яку загартоване лезо, 57 одиниць HRC. В прорізі ми бачимо напис SWIZA, а також на клинку ми бачимо вказання Swiss Made. Замочок типовий для всіх швейцарських ножів Slip Joint. Ось тут є пластина, яка підпирає клинок. Вона притримує клинок в закритому положенні і при відкритті бачимо, як вона відгинається, і потім фіксує клинок в відкритому положенні. Для більш надійної фіксації клинка в відкритому положенні виробник поставив ще одну пластину, вона знаходиться зсередини.
І підпирає клинок, власне, от в цьому відкритому положенні. Це liner lock. Для того, щоб закрити замок, необхідно натиснути на кнопку, яка знаходиться під логотипом швейцарського прапору, натиснути на нього, відгинається пластинка liner lock у, і ми спокійно закриваємо клинок. Цей мультитул, на відміну від 503 моделі, замість штопора має викрутку. Хрестова викрутка Phillips перший. Якщо ви не п'єте вино, вам доцільніше взяти от такий інструмент. В цьому місці ми бачимо встановлений пінцетик. Пінцет є з загостреними кінчиками, на відміну від Victorinox, він є набагато краще зроблений. Має гострі кінчики і скошений на бік. Тобто цим пінцетом дуже зручно витягувати скалки, якщо вони попадають вам під шкіру. В цьому місці ми бачимо отвір, в який ми можемо встановити булавку. В комплекті булавки немає, але при потребі ви можете взяти з будь-якого швейного набору булавку, встановити її сюди, підібрати потрібну по довжині і товщині і носити при собі ще булавку, яка теж допоможе вам при витягуванні скалок з-під шкіри. Продовжуємо розглядати інструменти від цього мультитулу. Тут ми маємо відкривачку для скляних банок і пляшок. З кінця цієї відкривачки є викрутка під номером 3, шліцева викрутка, яка може відкручувати гвинти. З цього боку ми маємо проріз, який використовується для зачистки дротів від ізоляції. Якщо необхідно зняти ізоляцію, ми ножем злегка підрізаємо ізоляцію в потрібному місці. Можна, звичайно, зняти ножем цю ізоляцію, але ймовірність порізати палець є досить велика. Для того, щоб не порізати пальці, ми ставимо от в цей паз дріт в місце розрізу і знімаємо ізоляцію. З протилежного боку знаходиться ключ для відкривання консервних банок. Працює він аналогічним чином, як і на Victorinox. Якщо є потреба показати, яким чином таким ключем відкривати консервні банки, напишіть це в коментарях, ми вам окремо знімемо ролик і покажемо, як це робиться. На кінці цього інструменту бачимо теж маленьку викрутку під номером 1, шліцева викрутка. То нею так само можна от відкрутити, закрутити гвинт при потребі. Придбати мультитул FELCO – SWIZA 504 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!